Все, що зараз відбувається, війни, це безбожжя, все це зло, весь цей сатанізм, який нищить землю, це тільки показує, наскільки ми наблизились і входимо в цей етап краху цивілізації. Як то кажуть, ламати не будувати. Знаєте, цивілізація будується довго, прилетіла ракета і немає станції, або нема світла, або нема води. Тобто ламати не будувати, тому Бог він каратиме, і людство, воно видно, не вчиться ані від Першої, ані від Другої світової війни, ані від подій в Сирії, коли міста були зруйновані, ані від подій в Україні. Це можна бачити, немає покаяння, немає усвідомлення, немає любові. Видно, що люди стають жорстокішими, що люди намагаються судити, тому ми йдемо до події, коли Бог віддасть кожному своє. І ті, які нищили і підтримували тих, хто нищив, вони отримують за свої вчинки. Тому, друзі, поки є час, запрошую вас на прямий ефір, який щонеділі йде на каналах Ютубу о шістнадцятій годині.